Добрий день всім. Хочу показати, кому подобається ця жара. У нас десь 10 ранку, вже 30 градусів, але ж ось диньки. Тут менші, багато диньки, їм подобається. Подобається. Ось. Я нічого не робила з цими кущами, ні з динями, ні з кавунами. Нічого не прищіпую, вони самі так ростуть, як їм подобається. Ось диньки квітнуть і ростуть. І ось хочу показати арбузики, кавунчики. Ось які розстелилися. Ну, кавунчики ще малі. Малі, але вже є. Де ось полосастик. Ось полосастики є вже кавунчики. Гарно. Нічого, полили моркву. Морква така ріденька. Ну, але я багато посадила, ну, багато рядків. То я думаю, нам вистачить, яка б вона вже не була. Ось, хочу ще показати помідори. А, є вже синенькі. Перці солодкі. Ой, мабуть, буде пектися. Ось цей зараз зірву, маленький, на салатик піде. Нехай другі ростуть. І ось вже баклажанчики. Баклажанчики у мене в этих банках, ну, допомагає від жуків. Я так сажу. Ось, допомагає, але ось жук є. Але він дохлий. Так, показала ось перчики. Хочу показати помідори. Є помідори у мене там далі, там вони великі, розові. Ну, там не так нав'язалося, тут перчики. Але ось оцей рядок я посадила найпершим.
Ось. Подивіться, які помідори, скільки їх тут. І це, ну, обичні помідори. Колись я якийсь, я вже не знаю, який це сорт. Щось мені сподобалось, але це сорт, це не гібрид. Що мені сподобалося, і я, якщо б я посадила їх під агроволокно, у мене б на вулиці вже давним-давно були б помідори. Дивіться, які. Ось, яка краса. Оце у мене тут два рядочки, а цей другий рядочок, оце я перший посадила, а цей рядом з ним це на 10 днів пізніше. Ну, десь це вже маленький висаджувала, то він ось такий. І ось вони теж. Ось. О, вони вже ось починає вже жовтіти. Ось такі помідори. Ну, вони такі на баночку. Гарні. Можна гарні помідорчики. І почав рости мій батат. Треба просапати. Батат вже почав давати тут цю ліану, вже почав рости. А це лучок посадили пізно, 12 червня посадила. Думала, лишилося місце. Думаю, щось посажу. Якщо не буде репка, то буде на зелень. Капуста. Капуста в'яжеться. Ось така в'яжеться. А це та, що пізніше. Посадила Слава. Не знаю, яка вона буде Слава. Я, звичайно, беру гарні эти семена, але ж це я злякалася, посадила під спанборд і її з'їла якась гусінь. Коротше, білокрилки не було, зато з'їла гусінь. І я пішла тут в магазин, купила два пакетики Слава, ну, щоб не лишитися зовсім без капусти. Полуниця. Вона цвіте. І вже є полуниця, треба її просапати. Полуниця вже починає на другий оберт. Ось, зараз покажу, де полуничка. Ось вона. Ось вона вже є полуничка.
Так що скоро будемо збирати. Ну, стільки, скільки було, її вже не буде. Але ж теж нічого, ось яка вона. Ось гарні геті. Сьогодні полили, то вона і віддячила. Так, треба полити, треба ще просапати. Тут під забором я посадила цю петрушку. Яка вона гарна. <laughs> Їй тут сонця немає, тільки ввечері трошечки. І вона собі росте. А з другої сторони, там в теплиці під забором теж посіяла салат. Подивлюся, що буде. Ось, може, і салат ще буде. Зараз покажу теплиці. Ну, на помідори ми вже тут в теплиці не звертаємо уваги. Ось. А огірочки ростуть. Ось покажу. Капуста все ще росте. 4 штучки чи скільки лишилося. Ось огірочки. А це я бурячок посіяла замість чеснику. Зепа, по-моєму, ранній сорт, він ще стигне. Ось такі огірочки. А на помідори ми вже не звертаємо уваги. Будемо вже чекати помідори. Ну, я тут збираю, але ж вони тут уже невеличкі. А огірочки, я дуже надіюсь, що вони будуть до осені. Я їх підіймаю. Вони якось гарні. Гарний. Я купила бактеріальний препарат, ну, той, що не треба не для бджіл, не для людей, він ні для кого не шкідливий і немає де навіть сроку очікування. І ось такі огірочки, таке листочко. А вони, ну, дуже вже хворіли, були дуже вже погані. А тепер от дійшли прям друге життя. І я надію, що буду оприскувати, і огірочки будуть у мене. Ось скільки їх тут. Ось такі красунчики. Ну, все, показала. Пока-пока.